Вступу України до НАТО більше немає в порядку денному. Таку заяву зробив генсек Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте. Знаєте, коли Рютте був прем'єром Нідерландів, то це був великий друг України. Рютте, можна сказати, потім пішов на підвищення і став генсеком НАТО. І тепер зайняв однозначну позицію, скоріш позицію не Трампа, а цілих штатів, що вони не хочуть бачити Україну в НАТО, бо ця політика США була очевидна ще після скандалу, який був на саміті НАТО у Вільнюсі. Блумберг передає, що Рютте підтвердив, що президент США Дональд Трамп виключив питання членства України в Альянсі з переговорів про припинення вогню між Росією та Україною. Фактично, це виконання умови, яку висуває Р Ф, що Україна не повинна бути членом НАТО. Більше того, генсек НАТО також зазначив, що відносини з Рашкою врешті-решт повинні бути нормалізовані після закінчення війни. Він підкреслив, що це буде природнім етапом, це я цитую, відновлення стабільності. І тепер виходить, що в НАТО Україну точно не беруть, давати гарантій Україні не хочуть, і ще більше, генсек НАТО говорить про нормалізацію відносин з Р Ф. От така хуйня, малята.